You're sheltering enemies of the state, are you not? Yes.
Безславні виродки – це той випадок, коли перша сцена могла б спокійно претендувати на умовний Оскар в статусі короткометражної роботи. Якщо інші режисери виділяють для відкриття фільму близько п'яти-десяти хвилин, то у випадку з «Безславними виродками» Тарантіно взагалі не жалкував часу і впродовж двадцяти хвилин знайомив нас із цією історією. Хоча знайомством це насправді назвати важко, адже сцена виконує набагато більший обсяг роботи і пропонує емоцію, яку не подарує і повноцінний повнометражний фільм. Шосту роботу культового режисера не можна окреслити одним, двома чи навіть трьома жанрами. Це всеохопне кіно, де чорна комедія лежить на основі неймовірно трагічної теми, з великою кількістю саспенсу та екшену, і навіть з елементами детективу. Власне, слово «саспенс» у нашому випадку є ключовим. Здавалося, що розпочинати фільм саме з цього прийому стосується більше горору чи трилеру, як от було з «Щелепами», «Пасткою» чи, наприклад, минулорічним «Довгоногом». Але, як показує Тарантіно, вдала гра жанрів дозволяє жонглювати різноманітними прийомами і робити це по-справжньому гостро. Коли ми говоримо про початок виродків, то на перший план виходить саме саспенс. Щоб зачепити свого глядача вже з перших хвилин, елементарно потрібно викликати емоції чи особливі відчуття. Цим і займається Тарантіно протягом двох десятків хвилин, застосовуючи свій метод занурення в тотальну напругу.
My method of it, and use that scene and the opening scene of the movie as an example, as long as that rubber band can stretch, the longer the scene can hold, the more suspenseful it is.
You'll play with it.
Відчуття неконкретної, проте неминучої небезпеки літає у повітрі впродовж десяти хвилин, до того моменту, коли режисер дозволяє нам дізнатися таємницю. До цього все було на підсвідомому рівні. Таким чином, сцена ділиться на два основних етапи відносно саспенсу, головного слова цієї сцени. Перша половина – це абстрактне відчуття небезпеки перед злом. Вистачить лише контексту. Загін нацистів приїхав на ферму до звичайних людей. Перше знайомство з героями, формування розуміння того, хто такий Ганс Ланда. Фермер тримається ніби стійко. Друга половина – це класичний гічкоківський саспенс, коли глядач знає більше за героїв. Тарантіно вже показав таємницю сім'ї. Але цього ніби не має знати антагоніст, який розтягує гумку протягом усього часу, обережно проводячи допит і ведучи цей саспенс до вибуху. Тепер глядач не просто відчуває небезпеку, а знає конкретно, що до чого. Тож тут переживання за конкретних людей змішуються зі страхом перед чистим злом. Фінал сцени у такому випадку обіцяє бути сильним і драматичним сюжетним поворотом, адже нам є за кого вболівати. Цікава примітка, що на початку кожного з етапів Ланда випиває склянку молока.
When I wrote that script, I just knew that Landa was, I'm aware enough to know one of my best creations I've ever written, and he was one of them.
Говорити про те, що вибір головного актора на користь Крістофа Вальца є одним із найвдаліших у кіно, не має сенсу. Це просто факт.
Імпульсом безупинної напруги стає його невербальна мова, тонкі, але дуже відчутні прояви емоцій та поведінки. Звичайно, що зображення історичних подій сорокових років двадцятого століття та перша поява нацистів під композицію Бетховена вже свідчить про загрозу. Проте в цій ситуації набагато загрозливішою є поведінка Ганса Ланди, яка виглядає фамільярною та водночас дає зрозуміти, хто насправді тут головний, від чого небезпека стає неочевиднішою, через що і тривожнішою. Його прояви домінації вімкнені постійно, коли він тримає за руки доньок фермера або ж кидає затяжний моторошний погляд в їх сторону. Якщо підійти більш творчо до цього питання, то можна пофантазувати на рахунок символізму молока, дві склянки якого він випиває. Такі речі ми, як звичайні глядачі, можемо інтерпретувати як завгодно, адже пояснення не обмежується одним лише баченням режисера. Хоча, наприклад, теорія щодо цього моменту, яка говорить нам, що таким чином Ланда перевіряв пульс дівчини, щоб зрозуміти, чи приховує щось ця сім'я, здається перебільшенням. Пульс буде в будь-якому випадку шаленим, все ж не кожен день навідується ескадрон смерті. Молоко ж ніби відображає роль нациста-перфекціоніста у цьому житті. Випиваючи напій, він ніби метафорично поглинає життя, щось світле та невинне. Але крім цього, таким чином він просто тягне час, грається і розтягує цю гумку, ніби проявляючи ввічливість. Не поспішаючи веде діалог, розписує свої бумаги, просить додаткову склянку молока. Хоча, звісно, можна було б обійтися без цього. Але поспішність – це точно не про нашого антагоніста, адже так можна пропустити дозу насолоди від своєї переважаючої позиції чи просто від себе неймовірного. Все ж Ланда – це ще й винятковий нарцис. Так само можна пропустити деталі, важливі для власного розслідування. Елементами цієї гри також стають звичайні підручні предмети, як от люлька Шерлока Голмса. Тут варто послухати пояснення самого Тарантіно.
One, you can say it's a sexual thing because my pipe's bigger than yours. All right. And the other thing, you can say, I know you're lying and I got you. I've got the Sherlock Holmes pipe. It's simply just an interrogation technique to throw the farmer, uh, you know, send him more to hell.
Цей момент добре відчув і фермер, який вже не виглядає стійким, як на початку, адже це знак від Ланди, що він все знає і просто над ним знущається. Загалом усі перелічені вище деталі вказують на те, що таким чином Ланда психологічно тероризує фермера, торкається його доньок, сідає за стіл, випиває молоко, що є результатом праці звичайного чоловіка, та як би це не звучало, показує, що його люлька більша. Це настільки тонкі деталі знущальницького зла, що воно відчувається набагато краще, ніж ми його здатні пояснити. Саспенс – це значною мірою відчуття дискомфорту, не лише для жертви у кіно, а й звичайно ж для самого глядача. Тут одразу спрацьовує фактор нацистського зла, страху перед невідомим та конкретно Гансом Ландою. Але ви можете й не помітити, як багато залежить від локації, технічних рішень і різноманітних деталей. Пригадайте «Щелепи», де відчуття дискомфорту викликала неосяжна бездонна локація – океан, у якому може ховатися що завгодно, а беззахисна людина не має ніякої ваги. У випадку Тарантіно ж зовсім навпаки. Він запускає героїв у маленьку хатинку, закриває Вікна, двері та скорочує кількість людей до двох, включно з фермером, який не має тут ніякої ваги. Кінематографія першої сцени так само відповідає за зростання напруги та тривожну атмосферу, як і герої всередині неї. Повернімося до молока. Нехай цей напій у фільмі не має якийсь прихований сенс, адже Тарантіно просто полюбляє погратися з їжею в кожному своєму фільмі. Тоді це стає елементом контрасту, який постійно панує на початку «Безславних виродків». Неймовірно гарні пейзажі, музика Бетховена та ескадрон смерті, який їде вбивати людей. Ніби ввічливий, але насправді холоднокровний та жорстокий Ганс Ланда, який замість вина обирає молоко. Постійна присутність чогось невинного та чистого підкреслює жахливу домінантність антагоніста, який на цьому тлі виглядає ще огидніше, особливо коли переграє зі своєю доброзичливістю.
Monsieur. À votre famille et à vos vaches. Je dis bravo.
Тарантіно вдається передати страх звичайних людей перед Гансом Ландою вже з перших секунд за допомогою технічної складової. Найкращий спосіб познайомити нас із кривдником – подивитися на нього очима жертви. Зверніть увагу, як розташовується камера у моменті знайомства. Ми дивимося з ракурсу теоретичної жертви на те, як заходить у дім антагоніст. Операторська робота дозволяє глядачу відчути погляд мисливця на євреїв. Одразу після цього камера змінює розташування на сто вісімдесят градусів. І тепер ми дивимося очима кривдника на людей, які його бояться. Коли в кімнаті залишаються одні лише фермер та Ланда, Тарантіно вибирає дуже багато незручних ракурсів, щоб зняти їх діалог. Атмосфера дискомфорту має підтримуватися в кожному аспекті сцени. Та сама гумка розтягується нескінченними змінами позиції камери навколо героїв. Різні висоти та ракурси, зум чи крупний план, що так притаманно для напружених сцен, майже не існують протягом усього часу. Це вам на десерт. Операторська робота може бути поділена так само на етапи, як і саспенс, адже до того моменту, як нам покажуть людей під підлогою, камера займає лише одну сторону, а вже на переході до класичного саспенсу вона розвертається на сто вісімдесят градусів і опиняється з іншого боку. Перехід камери до того, що відбувається під підлогою, не є миттєвим. Це плавний драматичний момент, на тлі якого продовжується діалог. Тепер ми знаходимося ближче до місця розташування жертв. Але крім цього, камера також займає нижчу висоту. Фільм починає сильніше тиснути на відчуття небезпеки. Крупний план з'являється лише тоді, коли герої запалюють люльку. Перший раз, коли це робить фермер, і через сім-вісім хвилин другий раз, коли це робить Ланда. А сцена досягає свого апогею. І вже тут з'являється той самий крупний план на десерт. Усі карти на стіл. Ланда припиняє грати. Уся сміливість фермера миттєво руйнується, а його впевнені риси обличчя змінюються на біль та сльози. Камери роблять сцену максимально тісною, демонструючи неминучість для жертв та перемогу Ганса Ланди, який переміг ще тоді, коли привітався з фермером.
Але не переміг він одну дівчину, яка все ж втекла і залишилася живою. Хоча насправді це не можна назвати перемогою, радше частиною гри Ганса Ланди. В оригінальному сценарії є діалог між водієм та Ландою, де перший питає Ганса Ланду, чому ж він відпустив Шошанну. Тут насправді мало конкретики та багато води. Як на мене, не існує єдиного пояснення, адже це просто потрібно було Тарантіно для побудови сюжету. Крім цього, це вільний простір для інтерпретацій зі сторони глядачів. Через деякий час Тарантіно буквально повторює першу сцену фільму, але замість фермера з'являється Шошанна. Знову стіл і саспенс. Особисто я не вірю, що Ганс Ланда міг її впізнати. Це здається надто неможливим. Проте вважати її небезпечною він точно міг, зважаючи на його детективний нюх. Тож він проводить стандартний для нього допит. Ледь не ідентична операторська робота з тим самим крупним планом на десерт, ще й тоді, коли персонажі починають палити. Гра з їжею, де ховається багато символізму, молоко, яке є головним аргументом на рахунок того, що Ланда її все ж впізнав.
Pour moi, un café serré. Et pour la demoiselle, un verre de lait.
Та, звісно ж, саспенс. Проте тут він не доходить до вибуху, але знову доводить до сліз. Сцена хоч і триває якихось п'ять хвилин, але точно заслуговує окремого відео. Ми ж на це дивимося з точки зору загального сюжету. Адже перша сцена не лише геніально розпочала це кіно, а й посіяла зерно для майбутніх сюжетних поворотів. Нічого не було просто так, кожна дія героїв мала сенс. Тож не дивно, що Тарантіно прибрав той діалог з фільму. Немає ніякої різниці, чому Ланда не вбив дівчину. Важливо лише те, що Шошана вижила, а значить, на нас чекає продовження цієї гри.
Au revoir, Shoshana!